Новий законопроект у Верховній Раді. Підпишись на цей канал, щоб знати більше новин. До Верховної Ради України внесли новий законопроект про множинне громадянство. Що він передбачає, які переваги та недоліки. двадцять другого січня зареєстрували законопроект про деякі аспекти у сфері міграції щодо умов та порядку набуття та втрати громадянства України. Про це нас повідомили на офіційному сайті парламенту. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що цей законопроект надасть можливість отримати громадянство України етнічним українцям або їхнім нащадкам, які зараз проживають у різних країнах, звичайно, за винятком Росії. Це передбачено для іноземців з країн Є С, С Ш А, Великої Британії, Канади, Норвегії, Швейцарії та Японії. Множинне громадянство – це статус, при якому ви можете бути громадянином кількох країн одночасно, і це законно. Бо, нагадаємо, за статтею четвертою Конституції України раніше громадянство мало бути лише одне. До речі, країни Є С допомагають нашим українцям швидше і легше отримати громадянство. До прикладу, у Німеччині раніше треба було проживати вісім років для того, щоб подати заявку на громадянство. Відтепер достатньо від трьох до п'яти. Також ви можете залишити своє колишнє громадянство, а також ви можете подати заявку онлайн, а не в імміграційному офісі. Як вам такі зміни? Якщо ви хочете також відео, де найлегше отримати громадянство для українців, то напишіть, будь ласка, у коментарях, і ми для вас знімемо. Не забувайте підписатися на наш канал, а також поставити лайк цьому відео. Скоро побачимось!